Пані Катерино, слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, чи чули ви те опитування, яке ми щойно подали, і думку львів'ян на запитання, чи ті, які не поважають українську мову, вважаються держзрадниками? Які є ваші думки і наскільки думки львів'ян, за вашими спостереженнями, збігаються з думками івано-франківців?
Ви знаєте, я якраз поки слухала, мені прийшла така думка, що от якесь є таке знецінення і якийсь комплекс меншовартості з приводу того, що чомусь вважається, що людина, проживаючи в Україні, маючи паспорт громадянина України, не може якимось чином вивчити рідну державну мову. Тобто для мене таке поняття, що людина, народившись в Україні, не знає своєї мови, воно просто абсолютно, ну, такого бути не може. Тобто всі ми вчили в школі українську мову. Навіть якщо ми кажемо про там більш поважного віку людей, про Радянський Союз і так далі, все одно вони чули цю мову, вони її якимось чином вивчали і десь щось чули. Були і фільми, і пісні, і так далі, і так далі. Тут вже питання якоїсь лінії і так далі. В мене мама, вона, моя бабуся вивчала її саме українською мовою, але потім вона була зросійщена. І в 68 років вона перейшла на українську мову за один день. І я вважаю, що це повернутися до свого коріння, згадати своє ДНК. Так, десь там треба піднажати, тому що мозок звик розмовляти іншим язиком, але це не є якоюсь проблемою, це твій вибір і твоя позиція. Все. І якщо брати Івано-Франківськ, ми теж робили такі опитування, то я скажу, що майже всі, більшість людей місцевих, вони казали, що вони проти російського, але я хочу зауважити, всі ці люди казали як один, що вони бояться робити зауваження, тому що що? Тому що те, що виходить з рота, оце російське, воно агресивне.
Дуже цікаво. От, власне, за Івано-Франківськ і за контекст вашого міста 24 жовтня Івано-Франківську запрацювали мовні інспектори. Учора минуло 2 тижні від того дня. Тож цікаво дізнатись детальніше. Ви якраз є мовною інспекторкою. А скажіть, будь ласка, чому зголосились і чи є Івано-Франківську засилля російської мови?
Ну, я погодилась саме тому, що я вважаю, що зараз питання мови має бути однією із основ. Тому що це зараз нас ідентифікує як ніколи, як націю. І на світовій арені ми, коли заявляємо про себе, ми кажемо, що українці – це ось українська культура, і поїхали. Все, хто ми є. Тому бути місцем тут для російської культури, мови і так далі, немає місця бути. Тому що тоді як ми <laughs> можемо казати, що ми українці?
Так, як ми можемо себе ідентифікувати? Абсолютно.
Так, і що змінилося за ці 2 тижні, я не скажу, що прям що так прям сильно змінилося, але люди почали надсилати такі меседжі про те, що а ми там чули, що обслуговували наче українською, але між собою розмовляли російською. Я сама особисто бачила в такому маленькому магазинчику якихось там дрібничок. Я прийшла за покупкою, мене обслуговували українською, все було добре, але жіночка включила фільм російською мовою. І я в неї питаю: ви місцева? Вона каже, я місцева. Я кажу, а чому ви дивитесь російський фільм? З таким перекладом. І вона мені почала доказувати, що ось українського перекладу нормального немає. Ну і поїхала. І от такі історії.
Так, а якими є ваші обов'язки як мовного інспектора? Тобто, чуючи російську мову, який алгоритм дій? Що ви робите? Робите зауваження? Чи ви маєте право штрафувати? Яким чином ви тут взаємодієте із людьми?
Ну, тут, по-перше, взагалі йде популяризація по вивченню української мови, тому що є курси онлайн, офлайн, безкоштовні. Плюс перевіряти, щоб по законодавству послуги в кафе, в ресторанах, в магазинах надавалися українською мовою. А от щодо того, якщо ти просто чуєш російську мову десь в просторі, це вже, в принципі, я це і робила і до того. Дуже багато людей бояться цього робити. Але я от зі своїми друзями свідомими, якось воно органічно сталося з початком повномасштабного вторгнення, що, чуючи навкруги ворожий язик, ти підсвідомо сприймаєш це як щось вороже, ворога, тобто щось таке от там росіяни. І ти робиш зауваження, що, будь ласочка, так і так. Але, знаєте, оце лагідне, будь ласочка, і може вам буде так зручно. Ви знаєте, вони не думають, чи зручно нам. Їх це взагалі не цікавить. І зазвичай вони навіть провокують і роблять це навмисно, щоб спровокувати якийсь скандал, і щоб вони були буцімто жертвами, а ми отакі злосні і ненависні. Хоча насправді все, що російське, це агресивне, і це несе саме роз'єднання в нашому суспільстві, це несе саме оця російська культура і російський язик.
Тому робити зауваження, я всім наголошую, треба. Треба відстоювати свої права і свої позиції, свої кордони. Це мої кордони. Я не хочу біля себе чути нічого російського. Тобто я прийшла в ресторан, я не прийшла до них додому. Я прийшла в кафе, і я не хочу чути біля себе ворожий язик. Тому я маю повне право, як і ви, любі друзі, зробити зауваження як громадянин цієї країни, що ви не хочете в своєму оточенні це чути. І реакція має бути: вибачте, ми більше так не будемо, ми будемо тихенько, щоб нас ніхто не чув. Отак має бути. І якщо ми кажемо вже про там Одесу, Київ, нашу столицю, от те, що було нещодавно в цьому кафе в Сенс.
Угу. Так, в сенсі, так.
Так, от і ми на днях були, у нас була зустріч з Олександром Музичкою, і я запиталась, чи, тому що коли я бачила відео цього конфлікту, я бачила, як вони між собою, тобто ображають дівчину, як іде вся ця перепалка, але я не бачила, щоб працівники підійшли і якось допомогли. І я спиталась у працівників, що як ви відреагували? Чи ви підтримали, чи був якийсь захист, тобто як взагалі це вирішилось? Тому що я зараз знаходжуся у вас в кафе, чи я захищена від таких ситуацій? На що мені сказали, що коментарі вони не дають.
Угу.
І це для мене було дивно.
Дуже цікаво. Насправді я з вами погоджуюсь в тому плані, що ті, які спілкуються російською, роблять це дуже нахабно, зухвало і з певною такою позицією зверхньою. Тому що навіть у Львові я це спостерігаю, що зазвичай, коли я чую російську там умовно за столиком, перебуваючи десь у кав'ярні, то це завжди дуже гучно, то це завжди дуже промовисто, то це завжди з таким надміром, аби мене почули. І насправді я теж бачу про те, що люди здебільшого байдужі, тобто вони або не хочуть, або вони будуть знати, що в них буде зіпсутий настрій на увесь день чи на увесь вечір, і вони не хочуть втручатися. Але я так бачу насправді, і навіть в нас є формат такий дівчат якраз на цьому на «Говорить Великий Львів», де ми обговорювали цю ситуацію. І я по коментарях вже відстежую, що люди починають трошечки виходити з цього кокону і все-таки робити якісь певні зауваження або сказати, хтось це робить більш, я не знаю, активно, хтось це робить пасивніше, хтось це робить, підбираючи одні слова, хтось інші, але мені видається, що мовчання, власне, в такому випадку є найгірше, тому що це показує те, що тобі комфортно, і потім ці люди зважатимуть і думатимуть, що якщо всім це підходить, отже, вони продовжуватимуть говорити російською мовою. Якщо їм раз скажуть, їм другий раз скажуть, їм третій раз скажуть, їм будуть не раді, їх будуть не раді бачити в цій кав'ярні, умовно кажучи, тим паче в Сенсі, насправді це взагалі дуже дивно, тому що в Сенсі там при вході є така вивіска: будь ласка, спілкуйтесь українською, чи тут тільки українською, чому ті мужчини зайшли саме в Сенс, де така насправді збирається, я би сказала, Спільнота, де насправді це дуже прикро, але з того, що я знаю, саме якщо ми говоримо про Київ, то дуже часто Сенс якраз є таким острівком україноцентричності, тобто там, де люди хочуть бути оточені українською мовою в Україні. І коли там відбувається таке, то насправді, ну, я хапаюся за голову і думаю, а що буде далі? А далі насправді буде просто те, що не треба бути байдужим. Тут я вас абсолютно підтримую.
І ви знаєте, от ви зараз правильно сказали, що от в цьому в кафе «Сенси» ти знаєш, що це такий осередок, де ти можеш прийти і ти будеш знати, що буде тільки українська. Але просто вдумайтеся, що нам треба шукати якесь кафе, одне єдине, да, де не буде.
Якийсь резервуар, це точно, це жахіття.
Тобто не вони шукають, де їм заникатись, я вибачаюсь, і щоб їх ніхто не чув.
Так.
За майже 2 роки у Франківську, що я тут знаходжусь, дуже побільшало російської мови. Тобто, коли я тільки сюди приїхала, ну це десь
А ви звідки? Ви не з Франківська, ні?
Ні, я жила в Києві, навчалась, але родом взагалі з Енергодару.
Угу. Дуже цікаво.
І Енергодар, який зараз окупований, так.
Угу.
І це було так, що ну десь в магазині, ну десь там ну, щось один раз я десь чула, десь хтось заговорив, десь так несуттєво. Але зараз ти йдеш і ну так через кожні дві людини ти чуєш російську. І це так, що от прям це видно в очах, це видно в поведінці, що це ми домінуємо. Вони показують, що ми домінуємо, нам за це нічого не буде, тому що ви всі, ви боїтесь, ви нам слова не скажете. Але якщо скажете, ми вам гиркнемо і закриємо рота. Отак. Тому треба показувати нелагідність.